Чи траплялося вам прокидатися з цим стисненням у грудях, відчуваючи, що світ занадто важкий, що небезпеки всюди, і у вас немає сил зустріти ще один день? Тоді це відео створене саме для вас. Перш ніж ми продовжимо, напишіть мені в коментарях, звідки ви зараз дивитеся. Я хочу знати, з якого міста, з якої країни ви шукаєте захисту та миру в цей момент. Напишіть це нижче, давайте створимо ланцюг віри по всьому світу. А якщо вам потрібне диво, захист, визволення, залишайтеся до кінця. Бо ми поговоримо про найпотужніший псалом у Біблії для вашого щоденного захисту. Страх – одна з найдавніших емоцій людства. З найдавніших днів людство навчилося боятися, боятися невідомого, боятися насильства, боятися хвороб, боятися втрат. І сьогодні навіть з усіма технологіями, з усією інформацією, доступною нам під рукою, страх залишається присутнім, можливо, навіть сильнішим, ніж раніше. Ви вмикаєте телевізор і бачите новини про насильство на вулицях. Ви відкриваєте свій мобільний телефон і стикаєтеся з історіями про трагедії, аварії та, здавалося б, невиліковні хвороби. На роботі є страх втратити роботу. Вдома – страх, що щось трапиться з кимось, кого ви любите. У дорозі – страх аварії. Що стосується здоров'я, то страх поганого діагнозу. А вночі, коли все тихо, страх перетворюється на тривогу, безсоння, тиху тугу, яка стискає груди і не дає вам відпочити. Ви коли-небудь думали, чи зможу я захистити свою сім'ю, чи буду я в безпеці завтра, чи спостерігає Бог за всім цим? Якщо відповідь ствердна, знайте, що ви не самотні. Мільйони людей у всьому світі живуть з таким самим тягарем. І саме тому існує дев'яносто перший псалом. Він був написаний для таких людей, як ви і я, які стикаються зі справжнім страхом життя в реальному світі, з реальними небезпеками. Але ось гарна новина. Бог не залишив нас безпорадними. Він дав нам обіцянку захисту настільки потужну, що вона охоплює тисячоліття і залишається живою, сильною та правдивою донині. Псалом дев'яносто перший – це не просто гарний текст, це оголошення війни страху. Це духовний щит, який ви можете використовувати щодня. І якщо ви втомилися жити в страху, почуватися вразливими, носити цю тривогу, яка не залишає вам спокою, тоді приготуйте своє серце, бо відтепер все може змінитися.
Будемо відверті, жити в наші дні нелегко. Неважливо, де ви живете, яке ваше фінансове становище чи скільки людей вас оточує. Страх завжди знаходить спосіб постукати у ваші двері. І коли він приходить, то не приходить один. Він приносить із собою занепокоєння, безсоння, постійну напругу, відчуття, що ось-ось станеться щось погане. Ви виходите з дому вранці і вже починаєте хвилюватися. Чи все буде добре на роботі, чи будуть ваші діти в порядку в школі, чи серйозний цей біль, чи вистачить грошей, щоб оплатити всі рахунки. І поки ви намагаєтеся жити, страх виснажує ваші сили, краде ваш спокій і руйнує вашу радість. І знаєте, що ще гірше? Часто люди навколо вас не розуміють. Вони кажуть: розслабся, нічого не станеться. Або ти перебільшуєш. Але ти знаєш, що це не перебільшення. Ти знаєш, що світ небезпечний. Ти бачив, як погані речі трапляються з хорошими людьми. Ти програвав, ти страждав, у тебе були справжні причини боятися. А тепер ти носиш це в собі, як невидимий важкий рюкзак, який ніхто інший не бачить, але який ти постійно відчуваєш. Бувають дні, коли ти дивишся в небо і запитуєш: Боже, де твій захист? Чому я почуваюся таким беззахисним? Чому здається, що я сам у цій битві? І тиша, яка приходить у відповідь, ранить ще більше. Бо ти хочеш вірити, що Бог контролює все, але страх шепоче тобі на вухо, що ти сам на себе, що тобі потрібно подбати про себе самостійно, що ніхто не стежить за тобою. Але що, якби я сказав вам, що це почуття брехня? Що якби я сказав вам, що навіть коли ви цього не відчуваєте, навіть коли здається, що ви самотні, навколо вас є невидимий щит? Що якби я сказав вам, що Бог уже підготував захист настільки повний, такий всеохоплюючий, такий потужний, що жодне зло не може торкнутися вас без його дозволу. Чи повірили б ви в це? Бо саме це проголошує дев'яносто перший псалом. І це не порожня обіцянка, це обіцянка, скріплена іменем Бога. Це обіцянка, яку мільйони людей протягом історії пережили та підтвердили. І сьогодні ви дізнаєтесь, як ця обіцянка може стати реальною і у вашому житті.
А зараз я хочу, щоб ви на мить зупинилися. Зробіть глибокий вдих і приєднайтеся до мене в цьому читанні. Я збираюся прочитати вам кілька віршів з дев'яносто першого псалма, і я хочу, щоб ви не лише почули ці слова, але й дозволили їм увійти у ваше серце, ваш розум, вашу душу. Хто живе під покровом Всевишнього, той спочиватиме в тіні Всемогутнього. Я скажу про Господа: Він – моя твердиня і моя фортеця, мій Бог, на нього я надіюся. Він справді врятує тебе від пастки птахолова та від смертельної моровиці. Він вкриє тебе своїм пір'ям, і під його крилами ти знайдеш притулок. Його вірність буде твоїм щитом і твоїм бастіоном. Ти не будеш боятися нічного жаху, ані стріли, що летить удень, ані моровиці, що нишпорить у темряві, ані моровиці, що нищить опівдні. Ви відчули це. Ці слова не просто поезія, вони фортеця, вони духовні обладунки, вони голос Бога, який каже вам: «Я тут, я піклуюся про вас, я ваш щит». Псалом дев'яносто перший був написаний тисячі років тому, але він промовляє безпосередньо до вашого серця сьогодні, бо страхи минулого не так вже й відрізняються від ваших страхів сьогодення. Люди боялися хвороб, ворогів, трагедій, передчасної смерті. І Бог, знаючи людське серце, надихнув ці слова вийти за межі часу та досягти вас прямо зараз у вашому житті. Цей псалом багато хто називає псалмом божественного захисту. Інші називають його молитвою солдата, бо його читали воїни перед битвою. Дехто називає його псалмом духовного імунітету, бо він обіцяє захист від усілякого зла. І знаєте, що найнеймовірніше? Ці обіцянки не для духовних супергероїв. Вони для вас, для мене, для кожного, хто вирішив жити під притулком Всевишнього. Але що означає перебувати під покровом Всевишнього? Це означає свідомо жити в присутності Бога. Це означає зробити свою віру щоденним притулком, а не просто ресурсом на випадок надзвичайної ситуації. Це означає вирішити довіряти Богові ще до того, як виникне проблема, а не лише тоді, коли ви вже у відчаї. І коли ви робите цей вибір, відбувається щось надприродне, ви починаєте спочивати в тіні Всевишнього.
Тінь – це захист, тінь – це притулок, тінь – це спокій. І це не просто якась тінь. Це тінь Всемогутнього, того, хто може все, того, хто керує Всесвітом, того, хто має всю силу та всю владу. Коли ви перебуваєте під цією тінню, ніщо не може досягти вас, не пройшовши спочатку через Бога. Тепер давайте зрозуміємо, що відчував псалмоспівець, коли писав ці слова. Він не був у мирній хвилині, оточений квітами та співучими птахами. Він був у реальній небезпеці. Історія, що стоїть за цим псалмом, розкриває людину, яка знала крихкість життя, яка знала, як це бути оточеною ворогами, яка мала справжні причини для страху. Але замість того, щоб піддатися паніці, він зробив щось революційне. Він заявив про свою довіру до Бога. Я скажу про Господа, Він мій Бог, моя притулок, моя фортеця, і на нього я буду надіятися. Зверніть увагу, що він не сказав «Я очікую, що Бог захистить мене». Він сказав «Я сказаю про Господа». Це активне, навмисне визнання віри. Він вирішив проголосити Божий захист ще до того, як побачив результат. І подивіться на відповідь, яка прийшла, бо він визволить тебе з пастки птахолова та від смертельної моровиці. Пастка птахолова – це прихована, невидима пастка, яка застає жертву зненацька. Скільки разів ви почувалися так, заскочені зненацька кризою, зрадою, хворобою, проблемою, якої ви не передбачали? Бог обіцяє визволити вас з цих пасток. Він бачить те, чого ви не бачите. Він знає, що приховано, і він діє, перш ніж ви впадете. А як щодо руйнівної чуми? Це смертельна хвороба, хвороба, яка руйнує, яка забирає життя. За часів псалмоспівця чуми вбивали тисячі людей. Сьогодні у нас є власні чуми, хронічні захворювання, небезпечні віруси, хвороби, які медицина досі не може вилікувати. Але Бог обіцяє захист. Не тому, що ви маєте імунітет, а тому, що Він – ваш щит. І подивіться на цей прекрасний образ. Він вкриє тебе своїм пір'ям, і під його крилами ти знайдеш притулок. Це образ птаха, який захищає своїх пташенят. Коли наближається небезпека, пташка-мати розправляє крила та вкриває своїх пташенят. Вона стає їхнім щитом. Якщо щось хоче завдати шкоди пташенятам, це спочатку мусить пройти крізь неї.
Ось так Бог діє з вами. Він вкриває вас, Він ховає вас, Він стає між вами та небезпекою. І обіцянка продовжується. Не будеш боятися нічного жаху, ані стріли, що летить вдень. Нічний жах – це все, що переслідує тебе, коли темно, коли ти сам, коли твій розум не перестає уявляти найгірше. Стріла, що летить вдень, символізує видимі атаки, явні небезпеки, загрози, які ти бачиш наближатися. Бог обіцяє захист від обох. Від того, що ти бачиш, і від того, чого ти не бачиш. Від відомого страху і від невідомого страху. Ані від моровиці, що нишпорить у темряві, ані від моровиці, що нищить опівдні. Іншими словами, незалежно від часу, незалежно від місця, незалежно від того, як зло намагається дістатися до вас, ви захищені. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, Бог – ваш щит. Але дев'яносто перший псалом на цьому не зупиняється. Він стає ще конкретним, ще потужнішим. Продовжимо. Тисяча може впасти поруч з тобою, десять тисяч праворуч тебе, але вони не наблизяться до тебе. Ти будеш дивитися лише своїми очима і бачити кару нечестивих. Це одна з найвражаючих обітниць у всій Біблії. У ній сказано, що навіть коли все навколо вас руйнується, навіть коли панує хаос, навіть коли здається, що ніхто не в безпеці, вам нічого не зашкодить. Не тому, що ви кращі за інших, а тому, що ви перебуваєте під божественним захистом. Подумайте, скільки разів ви ледве уникнули чогось поганого, скільки разів ви опинялися не в тому місці в потрібний час, і з якоїсь причини з вами нічого не траплялося. Скільки разів ви чули історії про нещасні випадки, пограбування, трагедії та думали, це міг бути я. Але це не так. Чи знаєте ви чому? Тому що Бог пильнував за вами, навіть якщо ви цього не знали. Цей псалом нагадує нам, що Божий захист не лише тоді, коли ми молимося, чи коли ми в церкві, чи коли ми читаємо Біблію. Божий захист постійний, він не робить перерви, він не спить, він не відволікається, тому що Бог не спить, не дрімає, не забуває про вас навіть на секунду. І подивіться, що буде далі. Жодне лихо не спіткає тебе, і жодна кари не наблизиться до твого намету. Бо він накаже своїм ангелам про тебе, щоб вони стерегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони носитимуть тебе на руках, щоб ти не вдарився об камінь ногою своєю.
Чи усвідомлюєте ви велич цієї обіцянки? Бог не просто захищає вас особисто. Він наказує ангелам пильнувати за вами. Є духовні істоти, послані Богом, які навколо вас охороняють вас. Ви їх не бачите, але вони поруч. Коли ви виходите з дому, вони йдуть з вами. Коли ви їдете, вони поруч з вами. Коли ви спите, вони пильнують вас. Коли ви стикаєтеся з важкою хвилиною, вони підтримують вас. Це не фантазія, це духовна реальність. Біблія сповнена історій про ангелів, які захищають Божий народ. І цей самий ангельський захист доступний і вам сьогодні. Не тому, що ви цього заслуговуєте, а тому, що Бог вирішив любити та захищати вас. Зараз ви можете подумати, гаразд, це чудово, але як мені зробити так, щоб цей захист працював у моєму житті? Як мені активувати ці обіцянки? І це правильне питання. Тому що віра не пасивна, віра – це активний вибір. І Псалом дев'яносто один показує вам саме те, що вам потрібно робити. По-перше, вам потрібно переживати під притулком Всевишнього, не просто відвідувати, не просто з'являтися час від часу. Перебувати означає жити, перебувати – залишатися. Це означає зробити Божу присутність своєю духовною адресою. Як ви це робите? Через щоденну молитву, читання слова, поклоніння та спілкування з Богом. Коли ви культивуєте життя в близькості з Богом, ви автоматично входите в цю зону захисту. По-друге, вам потрібно заявити свою віру. Псалмоспівець сказав: «Я скажу про Господа, Він моє прихисток». Ваші слова мають силу. Коли ви проголошуєте Божий захист над вашим життям, вашою родиною, вашим домом, вашою роботою, ви активуєте віру, ви узгоджуєте свої слова з Божими обіцянками, і це має значення. Почніть свій день, проголосивши: «Я живу під покровом Всевишнього. Бог – моє притулище й моя фортеця. Ніяке зло не спіткає мене, бо ангели Божі охороняють мене на всіх моїх дорогах». Спочатку це може здатися дивним, але коли ви робите це звичкою, щось у вас змінюється. Страх починає втрачати свою силу. Тривога починає зменшуватися, мир починає зростати. По-третє, вам потрібно довіряти, навіть коли ви не розумієте. Божий захист не завжди означає, що ви ніколи не зіткнетеся з проблемами. Це означає, що посеред проблем ви не будете самотні. Це означає, що Бог підтримуватиме вас, зміцнюватиме вас і визволить вас. Іноді Божий захист означає виведення вас з проблеми. Іншим разом це означає дати вам сили подолати проблему.
Але в обох випадках Він з вами. Є люди, які молилися дев'яносто першим псалмом і дивом уникли нещасних випадків. Є люди, які молилися і зцілювалися від хвороб, які лікарі вважали невиліковними. Є люди, які молилися і бачили надприродне забезпечення, коли здавалося, що все втрачено. А є люди, які молилися і, переживаючи важкі часи, відчували незрозумілий мир, силу, що йшла від Бога. Секрет не в тому, щоб намагатися контролювати те, що станеться. Секрет у тому, щоб довіряти тому, хто контролює все. А Бог контролює. Завжди був і завжди буде. Протягом історії незліченна кількість людей були свідками реальності дев'яносто першого псалма у своєму житті. Під час воєн солдати носили цей псалом у кишенях, читали його перед боями, і багато хто повертався додому, коли всі навколо них падали. Під час епідемії цілі родини були врятовані, оскільки проголошували цю обіцянку над своїми домівками. Під час криз люди бачили чудеса, бо трималися цих слів. І я говорю не лише про давні історії. Я говорю про людей сьогодні, таких як ви і я, які відчули божественний захист у реальний спосіб. Людей, які опинилися в неможливих ситуаціях і бачили, як Бог діє. Людей, які мали б померти, але Бог помилував їх. Людей, які були на межі емоційного краху і знайшли спокій, молячись цим псалмом. Можливо, у вас самих вже є подібна історія. Можливо, ви вже уникли чогось, що могло б бути трагічним. Можливо, ви вже відчули навколо себе невидимий захист. Це не удача, це не збіг обставин. Це рука Бога, яка пильнує за вами. І якщо ви ще цього не відчули, знайте, що ще не пізно. Бог не змінився. Він залишається тим самим Богом-захисником, тим самим вірним Богом, тим самим Богом, який дає обіцянки та виконує їх. І обіцянки з Псалма дев'яносто першого доступні вам зараз, у цей момент, незалежно від того, з чим ви стикаєтеся. Можливо, ви зіткнулися з серйозною хворобою. Можливо, ви переживаєте руйнівну фінансову кризу. Можливо, ви маєте справу з реальними загрозами своїй безпеці. Можливо, ви перебуваєте посеред напруженої духовної битви. Це не має значення. Бог величніший, Він ваш щит, Він ваша фортеця. І коли ви опиняєтеся під Його тінню, коли ви вирішуєте довіряти, коли ви проголошуєте свою віру, відбувається щось надприродне. Я не обіцяю, що ваше життя стане ідеальним. Я не кажу, що ви більше ніколи не зіткнетеся з труднощами. Я кажу лише те, що ви не зіткнетеся з ними самотужки.
і що вам доступний справжній духовний потужний захист. Захист, який походить від престолу Бога і повністю оточує вас. Тож сьогодні я хочу запросити вас зробити вибір. Вибір перестати жити в страху. Вибір по-справжньому довіритися Богові. Вибір щодня проголошувати над своїм життям дев'яносто перший псалом, як духовний щит, який ніхто не може пробити. Тобі більше не потрібно прокидатися з цим стисненням у грудях. Тобі більше не потрібно жити, озираючись навколо, чекаючи, коли станеться щось погане. Тобі більше не потрібно нести тягар турбот на самоті, тому що Бог з тобою, Божі ангели навколо тебе і божественний захист активований над твоїм життям. Я хочу, щоб ти знав, що визнання свого страху – це не слабкість. Усвідомлення своєї потреби в захисті – це не брак віри. Сам Ісус сказав, у цьому світі ви матимете горе. Він не заперечував реальності небезпек, але Він додав, але будьте відважні, я переміг світ, перемогу вже здобуто, захист вже гарантовано. Тепер тобі просто потрібно вірити та приймати. Якщо ви зараз дивитеся це відео, це не випадково. Бог промовляє до вас. Він нагадує вам, що ви не самотні, що Він любить вас, що Він обрав вас, що Він приготував навколо вас щит захисту і що жодне зло, жодна чума, жодна зброя, викувана проти вас, не процвітатимуть. Тож підійміть голову, зробіть глибокий вдих і почніть проголошувати: «Я живу під покровом Всевишнього, Бог – моє прихисток і моя фортеця. Жодне зло не спіткає мене. Ангели Божі охороняють мене на всіх моїх дорогах. Я захищений, я в безпеці, я в тіні Всемогутнього». І щоразу, коли страх намагається повернутися, щоразу, коли тривога стукає у двері, щоразу, коли ви відчуваєте себе вразливими, повертайтеся до цього псалма. Читайте його, проголошуйте його, моліться ним, бо ці слова не просто чорнило на папері, це живі обіцянки, це духовні щити, це голос Бога, який каже: «Я тут, я піклуюся про вас, і ніщо не торкнеться вас, не пройшовши спочатку через мене». А зараз я хочу помолитися з вами. Де б ви не були, заплющте очі, покладіть руку на груди і давайте разом благати Бога про захист у нашому житті. Отче Небесний, я приходжу до Тебе зараз в ім'я Ісуса і проголошую, що Ти мій притулок і моя фортеця. Я вирішую жити в Твоєму сховищі, відпочивати в тіні Всемогутнього. Господи, я зізнаюся, що багато разів я жив у страху, тривозі, відчуваючи, що я не захищений. Але сьогодні я віддаю все це Тобі.
Я вірю в обітниці дев'яносто першого псалма. Я вірю, що Ти вкриваєш мене своїм пір'ям, що під Твоїми крилами я в безпеці. Я вірю, що Твоїм ангелам наказано охороняти мене на всіх моїх дорогах. Я вірю, що жодне зло не спіткає мене, що жодна кара не наблизиться до мого житла. Господи, я проголошую захист над моїм життям, над моєю родиною, над моєю роботою, над моїм здоров'ям, над моїм шляхом. Я проголошую, що кров Ісуса покриває мене, що ім'я Ісуса – моя міцна вежа, що Святий Дух – мій утішитель і захисник. Нехай увесь страх покине мене зараз, нехай уся тривога буде вигнана, нехай усі занепокоєння замінить твій спокій. Нехай я спатиму мирно, знаючи, що ти не спиш і пильнуєш за мною. Нехай я впевнено піду з дому, знаючи, що твої ангели йдуть зі мною. Нехай я мужньо зустріну життєві виклики, знаючи, що ти мій щит. Дякую тобі, Господи, за твою вірність. Дякую тобі за правдивість твоїх обіцянок. Дякую тобі за любов і турботу про мене. Я спочиваю в тобі. Я довіряю тобі. Я віддаю себе тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо це повідомлення торкнулося вашого серця, якщо ви відчули, що Бог промовляв до вас через це відео, я запрошую вас зробити три речі зараз. По-перше, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, щоб отримувати більше таких повідомлень, які зміцнять вашу віру та наблизять вас до Бога. По-друге, залиште свій коментар нижче, вказавши, звідки ви спостерігаєте, і поділившись тим, як це слово вплинуло на вас. Ваша історія може стати підбадьоренням, яке комусь потрібне, щоб повірити. І по-третє, поділіться цим відео з кимось, кого ви знаєте, хто потребує захисту, миру та надії. Давайте поширимо це потужне послання з Псалма дев'яносто першого по всьому світу. Пам'ятай, ти не самотній, Бог з тобою, і його захист реальний. Нехай Господь благословить тебе, оберігає, захищає і наповнить тебе миром. До наступного відео. Нехай мир Господній буде з тобою.